Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні у нас на відеоогляді доволі цікавий прилад. Це сенсорний вимикач для дерев'яних поверхонь. Тобто це буде цікаво для меблярів. Або якщо ви робите для себе меблі і хочете зробити е, скрите вмикання, вимикання освітлення або вмикання чи вимикання якогось приладу е, з живленням двісті двадцять вольт і потужністю до п'ятисот ват. А, так, даний комплект може комутувати навантаження потужністю максимум до п'ятисот ват. Клас вологозахисту ай пі сорок чотири. Робоча температура від мінус двадцяти до плюс п'ятдесяти градусів. Ось такий ось комплект поставки. Це саме реле, котра вимикає чи розмикає двохсотдвадцятивольтову лінію, і сам сенсор скритого монтажу. А між собою вони з'єднані дротом довжиною два метри погонних. Також воно роз'єднується. А зараз замірюємо розміри даного сенсору. Розміри самого сенсору — це у нас довжина сорок дев'ять міліметрів, ширина у нас тридцять чотири міліметри, висота у нас п'ятнадцять міліметрів. Товщина сенсора п'ятнадцять міліметрів. Розміри самого реле. Ширина реле у нас сорок чотири міліметри. А довжина разом з монтажними вухами це сімдесят п'ять міліметрів. Довжина без монтажних вух п'ятдесят дев'ять міліметрів. А висота, висота у нас двадцять дев'ять міліметрів. Тобто висота реле, а я вибачаюсь, висота реле у нас двадцять два міліметра. На поверхні у нас є е, назва та модель S W шістсот двадцять чотири. Схема підключення. Є також зверху на наліпки. Червоний та чорний кабель — це у нас вхід двохсотдвадцятивольтової лінії. Синій та чорний кабель — це у нас вихід на навантаження. Тобто на блок живлення, наприклад, зі стрічкою, або на освітлювальний якийсь прибор. Зараз підключимо та скомутуємо даний сенсор.
Для цього я підготував ось такий ось блок живлення дванадцятивольтовий потужністю триста шістдесят ват від торгівельної марки Charos. Також даний блок живлення або якийсь інший блок живлення можна замовити у нас на сайті. Додатково ще прикрутив зразу же дроти для живлення двохсотдвадцятивольтової лінії. Також я підготував ось таку ось прохідну бистрозажимну клему типу вагу та світлодіодну стрічку стандартну з потужністю дев'ять ват на метр погонний, світлодіоди двадцять вісім тридцять п'ять, сто двадцять діодів на метр погонний в теплому білому кольорі. Просто це у мене було під рукою. Так, будемо підключати з кінця. Беремо стрічку, дивимось. Червоний кабель плюс, чорний кабель мінус. Також на блоку є розпіновка, плюсові клеми та мінусові клеми. Підключаємо плюс до плюса і мінус до мінуса. Плюс є, ще мінус. Мінус також є. Зачиняємо. Беремо нашу клему прохідну вагу, підключаємо до неї блок живлення. Є. А тепер беремо реле, беремо вихід реле і підключаємо до нашого блоку живлення. Тут полярність не має значення. Є. Далі беремо живлення двісті двадцять. Також ось дрот з прохідною клемою типу вагу. Під'єднуємо до двохсот двадцяти вольтової лінії. Так, є таке. А тепер будемо це все подавати. Зараз будемо живлення. Так, живлення ніби є. Пробуємо. Як ми бачимо, все ми підключили вірно, все у нас працює. В якості перешкоди будемо використовувати це ось перший каталог. Я взяв, був під рукою. Він у нас товщиною чотири міліметри.
І доторкаємось до місця, де розташований сенсор. Як бачимо, при товщині перешкоди в чотири міліметри все чудово працює. Також під рукою є ось у мене такий шкільний підручник. Зараз заміряємо його товщину і подивимось, як він буде працювати з товщиною. Ну да, практично вісім міліметрів. Так, також за-, а, прислоняємо до нашого сенсору. І як бачимо, при товщині перешкоди вісім міліметрів а, також все чудово працює. Так, також під рукою у мене є звичайний ламінат. У нього товщина також вісім міліметрів. Да. А, ламінат товщиною вісім міліметрів. Також ми а, закриваємо наш сенсор і будемо дивитися, як працює наш сенсор. Як ми бачимо, при е, ламінаті товщиною у вісім міліметрів також все чудово працює. А, також під рукою у мене є ось така ось дерев'яха. Товщина її шістнадцять міліметрів. Спробуємо подивитися, чи буде працювати наш сенсор через перешкоду товщиною в шістнадцять міліметрів. Як ми бачимо, через товщину в шістнадцять міліметрів він вже не хоче працювати. Тобто можна сказати, що він буде чудово працювати при перешкоді товщиною в вісім, максимум, я думаю, десять міліметрів. Зараз ось є у мене ось такий ось журнал. Так, да. Його товщина десять міліметрів. Спробуємо використати його.
Да, товщину десять міліметрів він також чудово бере. Так, що нам ще можна використати? Давайте спробуємо взяти сендвіч, зробити сендвіч. Так, візьмемо ось такий ось сендвіч, два каталоги. Товщина даного сендвіча порядка одинадцяти міліметрів. Також бере він товщину одинадцять міліметрів. Так, спробуємо взяти ось такий ось сендвіч. Товщина даного сендвічу чотирнадцять міліметрів. Так, спробуємо. Так, чотирнадцять міліметрів він вже не хоче брати таку товщину. А ні, хоча бере. А, бере товщину чотирнадцять міліметрів. Як на мене, він е, працює з товщинами до десяти міліметрів, перешкодами до десяти міліметрів. Ну, хоча ось е, бере е, товщини, грубо кажучи, практично в п'ятнадцять міліметрів. Тобто чотирнадцять міліметрів він також бере. Е, дошку товщиною в шістнадцять міліметрів він вже не бере. Ось такий ось чудовий сенсорний вимикач можна замовити у нас на сайті. Посилання на нього буде в опису до відео. Також у нас є ще багато різних цікавих приладів. Якщо вам буде цікавий огляд на якісь інші прилади, ви пишіть в коментарях, ми будемо знімати вам відеоогляди.